Да, дуже приємно повернутися в Чернігів, в місце, де в свій час я відкривав Hackerspace, якраз от десь буквально 10 метрів звідси це відбувалось. І сьогодні ми поговоримо про майбутнє, трошки про себе розкажу. Да, я виграв хакатон НАСА, було таке діло. Зараз останній рік займаюся тим, що веду подкаст якраз про майбутнє і розказую про те, як технології впливають на суспільство і взагалі, що цей рік нам приніс. Почалося це все у мене з 11-го року, коли я випадково потрапив на фільм Рея Курцвейла «Transcendent Man», де, в принципі, вже у 2007 році розказували про те, як технології будуть змінюватись, впливати і чим ця інформаційна революція відрізняється від попередніх. Якраз Рей, ну, технологічний директор компанії Google на той час, розказав, що технології будуть рухатись по експоненті. В тому плані, що одна технологія буде пришвидшувати іншу і множити. Якщо раніше там двигун паровий, потім дизельний йшов трошки скакоподібно, тобто лінійно більш-менш, то якраз інформаційні технології впроваджують все інше просто миттєво. Ну, навіть приклад той ж самий цього року ChatGPT набрав 100 мільйонів користувачів буквально за місяць. А нейромережа, яка була від Фейсбуку, да, ну, це соціальна мережа, яка була від Фейсбуку, набрала це за 2 тижні. 100 мільйонів користувачів. Тому технології зараз розвиваються швидко і впроваджуються просто миттєво. І в 2017 році я якраз прийшов навчатись в Singularity University, який якраз і започаткував Рей Курцвейл. В Києві у нас є відділ. І, власне, 5 років пройшло після цього. Там ми багато розмовляли про те, ну, будуть криптовалюти, буде штучний інтелект, хоча ніхто в нього не вірив, тому що було багато фейлів якраз в той час з автопілотом Тесла. І прийшов 2023 рік. Перше, що ми побачили, це приход <laughs> чату GPT. Наче нічого нового не було, всі ми бачили чат-боти, вони вже тут у нас розвиваються більше 5 років, але він все ж таки змінив парадигму, тому що ми почали взаємодіяти з новою структурою, з новим агентом, який нікого не було до цього. Якість змінилась, швидкість змінилася, таке інше. Друге, це різко вдарило по іншим корпораціям, які відстали. Той же самий Google <laughs> зараз дуже швидко наздоганяє, тому що розуміє, що прогавив цей момент, хоча раніше вони якраз були одними із найперших. І, власне, ще які ж виклики принесло це все разом. Перший тренд, який зараз намалювався, це якраз те, що йде протистояння вертикальних структур з горизонтальними.
Що мається на увазі? Ну, у нас в Україні якраз дуже гарний приклад тому, що відбувається. Ми мали 10 років тому до того Майдан, повністю горизонтальну структуру, яка протистояла вертикальній структурі на той час в державі Януковича. Якщо перевернути це на наш час, який ми маємо зараз, то автократичні режими протистоять демократичним режимам наразі. І, в принципі, це протистояння є екзистенційним, тому що одні і інші не можуть просто житись один до одного. І це може, в принципі, призвести до навіть Третьої світової війни, про яку вже кажуть зараз. От приклад динаміки, як змінювалась кількість людей, які живуть в автократичних режимах і демократичних. Нам з вами трошки пощастило, то що ми не то, що пощастило, ми вибороли для себе право знаходитися в демократичній системі і спілкуватися, обмінюватися думками. В автократичних режимах цього, в принципі, неможливо. І є один з прогнозів, те, що до кінця цього року таки буде використана ядерна зброя повторно. Коли це буде, невідомо, але <laughs> наростання йде.
Це точно на TEDx треба казати?
Конечно.
У нас хороше місце.
Другий виклик, який нас чекає, це те, що йде глобальне потепління. Да, це смішно казати, коли ти приїжджаєш до Чернігова і бачиш навколо сніг, да, але у нас одна сніжна зима, напевно, на 10 приходиться зараз. І хто був в цьому році, наприклад, на півдні України, знає, що там можна було засмагнути дуже швидко. Я, наприклад, за 3 години в Одесі, коли приїхав, просто обгорів <laughs> повністю, незважаючи на те, що намазався кремом. І ця ситуація буде продовжуватись. Зміна клімату, висушення річок і таке інше. І це призводить до іншого тренду. Це переселення народів, як його називають. Переселення народів, тобто люди будуть їхати з місцин, які непридатні для життя, в ті місця, куди можна. З одної сторони, це добре, тому що люди приїжджають, обмінюються думками і таке інше, але інше вони не хочуть прибрати до себе цю культуру, до якої вони приїжджають. Вони приїжджають, як правило, своїми правилами, і адаптувати їх дуже важко.
А питання там можна задавати, да?
<laughs> Ні. Третій, ну, четвертий, вже точніше, тренд, для чого призводить якраз міграція? До того, що дуже велика частина території просто буде знелюднена. По одній простій причині, тому що люди приїжджають, як правило, в урбанізовані місцини, тобто міста, і при цьому великі території залишаються зовсім без людей. Те, що ми бачимо з народжуваністю, це також тренд, який є не тільки в Україні, він є по всьому світу. Чим більше людей є навколо, чим більше вони освічені, тим менше їм хочеться народжувати інших дітей. Тому, з одної сторони, урбанізація і те, що ми скажімо так, звозимо людей-мігрантів, з одної сторони це вихід, але з іншої сторони це великий виклик, тому що люди приїжджають і не встигають адаптуватися до цього всього. І от структура населення України цього року, що дає нам статистика, це якраз красномовні цифри, що зараз в Україні, по суті, годує 12 мільйонів людей, якось залучені, скажімо так, в економіку, є агентами, які на щось впливають. Більше половини, це 17 мільйонів, є, по суті, людей, які ми кормимо. А якщо брати, по суті, що відбувається <laughs> насправді, то, по суті, нас годує зараз, по суті, макрофінансова підтримка, яку надає нам Сполучені Штати, там, Європейський Союз, тому що навіть цих коштів, які ми зараз витрачаємо, по суті, вони зараз всі йдуть на війну. Якщо ви подивитесь структуру бюджету, то можете все побачити цього року. І один із виходів, який, в принципі, в цьому році і придумали, це якраз запровадження і внесення штучного інтелекту. Так, це карикатура з New York Times, але в будь-якому випадку вона просто показує про те, що потроху-потроху роботи будуть перебирати все більше і більше функцій, а люди, по суті, будуть тими, хто будуть, по-перше, відповідати за все, <laughs> тому що в будь-якому випадку наймають працівника, а не робота. А по-друге, вони будуть займатися тільки сервісною функцією для роботів. Ну, це якщо, звісно, ви не будете розвиватись і не задавати якісь тренди і придумати щось нове. Тому дуже важливо, щоб ви, по-перше, розбиралися в цих технологіях, а по-друге, розуміли, що за ними в будь-якому випадку майбутнє. Можна подумати, що світ майбутнього через 10 років він отакий. Ці картинки ми, звичайно, бачили, коли невеличка група людей їздить по пустелям і бореться за ресурси. Але не все так дуже погано. Так, іде, і в якомусь плані йде деградація. По-перше, да, тому що люди переходять з механічної праці, здобування якогось чогось до більш інтелектуальної, і, по суті, багато функцій нашого організму, вони, по суті, відмирають. Єдине, що у нас зростає на все протязі всього етапу еволюції, це наш мозок. І за останні, напевно, 100 років, коли у нас почалось започаткування, скажімо так, інформаційної ери, мозок зріс в середньому на 20%. Порівняно, наприклад, з людьми, які були в 18 столітті. Тому просто треба його використовувати для еволюції далі. І які поради я би вам дав для адаптування майбутнього, яке нас чекає. По-перше, це навчитись брати на себе відповідальність. Фраза, яку я почув від Марини Березінської, і яка для мене актумувалась в голові, це те, що Я найстарша людина в цій кімнаті, і все, що відбувається зі мною, залежить тільки від мене. Кожен з вас обрав знаходитись тут і зараз, слухати це і обмінюватися думками. Коли ви навчитесь брати на себе відповідальність, багато проблем, <laughs> принаймні в вашому житті, точно <laughs> піде на нівець. Друге, те, що вам в будь-якому випадку прийдеться багато подорожувати. Я думаю, в Україні вже це зрозуміли, <laughs> що тут є багато місць, які з відносною безпекою, але катаклізми, той самий землетрус в Туреччині, просто навіть вичерпаність ресурсів тих же самих водних чи будь-яких яких інших. Тому просто готуйтесь до того, що вам потрібно буде інколи переїжджати. Стабільність, зараз сучасна стабільність – це хоча б один раз на 2 роки переїжджати кудись в іншу місцину. Ви можете це подивитися і по Сполучених Штатах чи де-небудь інше. Бути відкритим до нового. Ну, це, напевно, найважливіше, тому що світ міняється просто неймовірно. Зараз потоки контенту, які будуть створювати штучний інтелект, вони будуть в мільйони разів більше, ніж те, що генерують люди. І, власне, для того треба бути відкритим, вміти аналізувати інформацію, критично мислити, і для цього, власне, ну, принаймні, розуміти, що потребують інші люди, і включати при цьому емпатію. І найважливіше, ну, одно з найважливіших, це якраз спілкування з іншими. Те, що відбувається зараз в соціальних мережах і з появою месенджерів, призводить до того, що у кожної людини, по суті, в голові є свій власний світ. Ви кожен знаходитесь в своєму інформаційному потоці і не завжди приймаєте інших. Якщо ви не приймаєте інших, то відбувається що? Те, що у нас в Україні називається шакалячий експрес. Коли людей починають засуджувати, розказувати: ага, ти інакший, давай, йди звідси, негідник, <laughs> як недавно було з Оландом на днях. От, в цьому плані брати участь не треба. Я як людина раджу, перше за все, розуміти інших людей, розуміти їхні мотивації. Якщо ви будете розуміти їхні мотивації, вам буде легше з ними взаємодіяти. Якщо ви просто закриваєтесь від цієї людини, це якраз позиція дитини, яка не хоче взагалі чути інших, а вони все одно в будь-якому випадку присутні. Тому брати участь в шакалячих експресах точно не варіант. І також треба зрозуміти, штучний інтелект сюди приходить для чого? Не для того, щоб забрати вашу роботу. Уже було багато досліджень про те, що штучний інтелект роботу у вас точно не забере, якщо ви професіонал в своїй справі. Але з іншої сторони, він буде вам допомагати і підказувати.
Тому просто треба брати, навчатися з ними працювати, запитувати його і, скажімо так, вбудовувати ваші бізнес-процеси. Тому що багато речей, які, в принципі, несуть нам технології, вони, в принципі, допомагають і підказують нам, що і як робити. Принаймні, програмісти зараз стали на 20% ефективніші з тим, що починають використовувати ті ж самі Copilot чи щось інше. І треба зрозуміти також ще одну неважливу річ. Діти, які народились зараз, вони точно будуть взаємодіяти і жити поряд з роботами. Так що забирати телефони, інші якісь гаджети, чи якось їх обезпечувати від цього, це ви просто робите їх неконкурентоспроможними в майбутньому. Тому що в будь-якому випадку ці технології до нас зайдуть. Я, наприклад, теж думав в свій час в 2011 році, що це буде коли-небудь, там 50-й рік, коли розказували в фільмі. Але ні, вже зараз можна спокійно собі купити робота і з ним навіть гуляти, як робота з собакою, гуляти з ним в Києві десь, вигулювати його. Просто треба звикнутися з цією ідеєю, що у нас будуть поряд інші агенти, яким ми теж будемо довіряти якусь частину. Ну і стосовно організації. Що ж тоді робити, як організовувати людей, якщо світ буде так сильно мінятись і дуже важко вхопити, скажімо так, якусь суть разом. Це вихід гуманітарних технологій, називається він «Мерехтливі спільноти». От гарний приклад, це якраз наша команда на хакатоні. Ми ні з ким не домовлялись, зустрілись ми, по суті, вже під час самого хакатону. Розібрали команду просто по компетенціям, і кожен взяв просто за себе якийсь кусок роботи, який він хоче зробити. Ціль була, по суті, одна. Ну, гарно провести час, там, не знаю, поїсти піцу, да, і просто зробити щось гарне для науки. Але в самому результаті цього ми зробили конектор до заправки супутників і з цим, в принципі, конкурсом виграли взагалі сам хакатон. Зараз чекаємо, щоб ми поїхали, можливо, на запуск ракети, принаймні перемовини про це йдуть. І це можна робити з будь-чим. Тобто відбудова, не знаю, там, якогось там місцевої там інфраструктури, да? Займатися тими самими маршрутками, побудувати якийсь проект для школи, для чогось іншого. Тобто команди будуть завжди мішатися, тобто <laughs> це рідко буде. Головне – це добровільна участь, тобто за гроші ви не купите, ну, компетенцію купити можна, але це не довгостривала історія. І останнє – це те, що головне зробити проект і швидко розбігтися, тому що в Україні це дуже чревато, скажімо так, груповою динамікою, що у нас по-іншому називається срачі.
От, і найбільше якраз приклад, скажімо так, мерехтливої спільноти — це якраз фестиваль Burning Man, де, по суті, люди проживають цілий рік тим, що готуються до цієї події, приїжджають і, по суті, займаються тим, що проживають один тиждень разом і бистренько, швидко за собою вбирають. Це якраз приклад, як ця технологія працює на великих масштабах, коли 70 тисяч людей збираються і приїжджають. В принципі, у мене все. Якщо цікаво, можете подивитися якісь конкретні випуски <laughs> у мене на каналі. Раджу вам залишатися відкритими, дивитися в майбутнє з гарною перспективою. Ядерний вибух, якщо і буде, то нам за нього нічого не буде.
Дякуємо Максиму за виступ.